Ці астероїди можуть розповісти науковцям про формування сонячної системи, але разом з тим найбільші з них можуть становити загрозу для планети Земля. Науковці НАСА кажуть, що розроблена ними місія польоту на астероїд стане не лише проривом у процесі освоєння космосу людиною, але також дозволить відпрацювати технології, які, можливо, захистять людство від загрози знищення.
The then Lewis Research Center in Cleveland, Ohio. Please welcome back join me.
It essentially fits right with what we were doing already.
Політ на астероїд є частиною нашої стратегії розвитку.
This whole mission activity captures a lot what we were doing before.
Ми будемо досліджувати його, протестуємо електричний двигун, який працює на сонячній енергії, та використаємо капсулу «Оріон» та ракету СЛС, як ми і планували.
It captures the observation things, it captures the electric propulsion, and it captures and utilizes our Orion and SLS just as it was envisioned.
Щоб отримати можливість висадити людину на астероїд, НАСА планує захопити космічний камінь у спеціальну сітку і відтягнути в сторону. Зараз інженери агентства вдосконалюють електродвигун, який дозволить ефективно використовувати сонячну енергію і зменшить кількість пального, яке необхідне для місії.
We're going to capture and redirect a 7 to 10 meter, approximately 500-ton near-Earth asteroid to a stable orbit in translunar space, probably a deep retrograde orbit around the moon.
Ми хочемо упіймати та відтягнути на орбіту Місяця астероїд діаметром 7-10 метрів і вагою 500 тонн. Якщо нам це вдасться, ми зможемо відіслати на нього людей вже у 2021 році.
And this will enable an astronaut mission to the...
Успішний експеримент з таким порівняно невеликим астероїдом дозволить людям у майбутньому відхиляти у сторону більші, потенційно небезпечні для Землі космічні об'єкти. НАСА каже, що теперішня місія не становить загрози для Землі. Навіть якщо астероїд зіб'ється з орбіти та впаде на Землю, він повністю згорить в атмосфері. А якщо камінь вдасться затягнути на місячну орбіту, він зможе там бути протягом 100 років.
So once we get the spacecraft and the object in this orbit, it's there for us to go visit multiple times in the future.
Якщо об'єкт опиниться на орбіті Місяця, ми зможемо відвідувати його багато разів.
Запуск астронавтів планується робити за допомогою ракети та капсули «Оріон», які зараз розробляються агентством. За планом, астронавти зможуть бути 5 днів біля поверхні астероїда і потім зі зразками породи повернутися на Землю. Така місія дозволить астронавтам провести тривалий час у глибокому космосі, каже Герстенмайер. А таке тренування необхідне для майбутнього польоту на Марс.
In this case, we're going to have to make sure we have the right abort scenarios, the right redundancy in place that we can tolerate being in this situation for up to 5 days.
Ми мусимо бути певні, що у нас є запасний план на випадок позаштатної ситуації. Ми мусимо навчитися вирішувати такі ситуації далеко від Землі чи орбітальної космічної станції.
So that helps us take a step towards the bigger missions we want to do going forward.
Ці знання необхідні для підготовки подальших амбітних місій.
Якщо висадка на астероїд буде успішною, НАСА планує відправити людину на Марс уже у 2030 році. Руслан Петричка, Голос Америки.